Друзі, всім привіт! Відкрилася нова Аврора, дуже величезна. В ній багато всього цікавого, навіть є швидкий перекус. Запрошую до перегляду. Мультипіч Лібертон, колір чорний, три і два літра, тисяча триста ват, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чайник електричний, нержавійка Ардесто, срібло два і два літра, триста дев'яносто дев'ять. Чайник електричний скляний з підсвіткою Лібертон, один і вісім літрів, тисяча п'ятсот ват, шістсот сорок дев'ять. Електричний чайник Сатурн, один і два літра маленький, тисяча п'ятсот ват, триста сорок дев'ять. По акції чайник електричний Лібертон бежевий, один і вісім літрів, тисяча п'ятсот ват, триста дев'яносто дев'ять. Чайник електричний Вірен триста сорок дев'ять гривень. Міксер ручний кухонний Лібертон триста п'ятдесят ват, білий колір чотириста дев'яносто дев'ять. По акції вафельниця Лібертон п'ятсот п'ятдесят ват, колір чорний, триста дев'яносто дев'ять. Піч мікрохвильова Ардесто, біла на двадцять літрів, сімсот ват, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Плита обігрівач газова портативна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою тридцять три відсотки тепловентилятор спіральний Вірен тисяча дев'ятсот ват, колір білий, двісті дев'яносто дев'ять.
Відпарювач для одягу ручний Лібертон тисяча ват шістсот дев'яносто дев'ять. По акції вирівнювач для волосся дорожній Ловіт, Блум, різні кольори, зелений, фіолетовий шістдесят дев'ять. Ваги кухонні Вірен, скляні сто сімдесят дев'ять. Ваги підлогові, електронні, скляні, Вірен, прозорі двісті сорок дев'ять. Ціну знижено ваги кухонні, електронні Ардесто, максимальна вага п'ять кілограмів, двісті дев'яносто дев'ять. Ваги кухонні, електронні Сатурн, максимальна вага десять кілограмів, двісті дев'яносто дев'ять. Ваги кухонні Вірен з круглою основою сто сорок дев'ять. По акції лампа для полімеризації гель-лаку двісті дев'яносто дев'ять. Бритва для гоління чоловіків акумуляторна чотириста дев'яносто дев'ять. Набір для догляду за волоссям чоловічий три в одному чотириста сорок дев'ять. Машина пральна міні, складна Сатурн на вісім літрів сорок ват, біло-блакитний колір шістсот дев'яносто дев'ять. Гриль електричний контактний Лібертон тисяча чотириста ват, нержавіюча сталь тисяча сто дев'яносто дев'ять. Фен для волосся два режима двісті дев'яносто дев'ять. Навушники накладні дротові, різні кольори, помаранчевий, рожевий, зелений триста дев'яносто дев'ять. Шнурок для телефону на руку, на карабіні з вкладками сорок дев'ять.
Тримач аксесуар для телефона, дитячі. В асортименті різні фігурки двадцять дев'ять. Миша комп'ютерна Let's Go, дротова, геймерська сто шістдесят дев'ять. Приймач цифровий ефірний, Ромсат, чорний колір п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зараз проходить в Аврорі акція один плюс один дорівнює три на резинки з четвертого по десяте березня. Резинка для волосся Лавіт пружинка з принтом чотирнадцять. Резинка для волосся Лавіт пружинка дев'ять гривень. Резинка для волосся спіралька пряма чотирнадцять. Резинка для волосся велюр з брошкою Лавіт в асортименті різні кольори дванадцять. По акції заколка автомат для волосся Лавіт Банд однотонний. Великий вибір в асортименті п'ятдесят одна гривня. Гребенець для волосся пластик з фігурною ручкою, лапка тридцять чотири. Щітка для волосся з перфорацією овальна. Різні кольори: жовтий, помаранчевий, рожевий в асортименті сорок дев'ять гривень. Щітка для волосся дитяча пластикова з блискавками п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся з перфорацією міні, м'якенька, різні кольори дев'ятнадцять. Щітка для волосся з ручкою антистатік. Великий вибір в асортименті, різні кольори сорок дев'ять. Щітка для волосся масажна ангел п'ятдесят п'ять. Щітка для волосся масажна антистатик Лавіт дев'яносто дев'ять. Щітка для волосся масажна міні сорок дев'ять.
Щітка для волосся масажна прямокутна п'ятдесят п'ять. Великий парник ловишом щедрий врожай чотири метра сорок два грама на метр квадратний чотириста сорок дев'ять. Парник міні з агроволокна підсніжник чотири метра тридцять п'ять грам на квадратний метр двісті дев'яносто дев'ять. Драбина металева Eurogold Step Max дві сходинки сімсот дев'яносто дев'ять. Драбина металева зварювана Eurogold три сходинки вісімсот дев'яносто дев'ять. Набір дитячий іграшковий для виготовлення слайма в асортименті сто дев'ятнадцять гривень. Термометр медичний цифровий з твердим наконечником без латексу сто двадцять дев'ять. Термометр медичний електронний, легко точно сто дев'яносто дев'ять. Термометр медичний електронний з звуковим сигналом сто сорок дев'ять. Засіб для інгаляції назальний тридцять дев'ять. Добавка дієтична від печії Рефлюксол сорок чотири. Добавка дієтична красота та здоров'я Валеріана шістдесят дев'ять. Розчин косметичний Віола хлоргексидин тридцять чотири. Серветки вологі Аврора дванадцять штук дві гривні. Добавка дієтична Віола сироп подорожника п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка фарфорова однотонна, чорно-білий колір в асортименті вісімдесят вісім. Чашка керамічна Limited Edition п'ятсот п'ятдесят мілілітрів в чорно-білому кольорі дев'яносто дев'ять гривень.
Чашка фарфорова з кришкою, дзеркало мармур. Білий чорний колір дев'яносто дев'ять. Контейнер для зберігання пластиковий з вкладкою на десять літрів. Блакитний колір двісті сорок дев'ять. Контейнер для зберігання герметичний з кришкою у бокс десять літрів двісті сімдесят дев'ять. Контейнер для харчових продуктів з кришкою у бокс на п'ять літрів сто шістдесят дев'ять гривень. Тортниця прямокутна, пластик з кришкою Хаус. Є різні кольори, рожевий, блакитний, сто дев'яносто дев'ять. Акція до дванадцятого березня, порошок пральний, універсальний, Грюнвальд. Гірська свіжість, арома триста п'ятдесят грам, двадцять дві гривні. Зі знижкою тридцять чотири відсотки картина скляна настільна, рухомий кольоровий пісок дев'яносто дев'ять. Коробка декоративна, металева квадратна, різні кольори, різні малюнки двадцять дев'ять. Знижка п'ятдесят один відсоток, кашпо декоративне металеве з ручками, рожевий колір двадцять дев'ять. Стілець декоративний металевий з хутром сидіння. Хутро різні кольори, чорний, сірий, рожевий, чотириста дев'яносто дев'ять. Кашпо декоративний пластик, котик, білий, сірий, зелений колір сорок чотири. Іграшка м'яка, сувенір, декор, великий батон, сімдесят сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять. Батон меншого розміру п'ятдесят сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка, сувенір, декор, карась. Маленькі, великі, в асортименті різні кольори, п'ятдесят сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять, сімдесят сантиметрів чотириста сорок дев'ять гривень.
Сумка жіноча, екошкіра, чорний колір, класична, з золотим замком, чотириста дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча, екошкіра, класична, колір коричневий, чорний, бежевий, триста дев'яносто дев'ять. Ціну знижена, сумка жіноча, П В Х з довгою короткою ручкою, прозора, триста сорок дев'ять. Сумка жіноча через плече, класична, різні кольори, сто двадцять дев'ять. Сумка багет, жіноча, екошкіра, колір чорний, бежевий, зелений, коричневий, великий вибір, триста сорок дев'ять. Сумка жіноча, екошкіра, з декоративною строчкою, блакитний колір, сорок дев'ять гривень. Рюкзак молодіжний, текстильний, чорний, вісімдесят вісім. Сумка-рюкзак молодіжна, шкірзам, чорний колір, сто дев'яносто дев'ять. Горшик для квітів з підставкою Юніпласт п'ять і три літра, білий коричневий колір, п'ятдесят п'ять гривень. Горшики на три і три літра, білий коричневий колір з підставкою, тридцять дев'ять гривень. Побілка садова, Тера Плюс, захист, мідний купорос, один кілограм двадцять дев'ять. Плед в асортименті, в смужку, мікрофібра, розміри двісті двадцять на двісті сорок. Сірий, зелений, коричневий, бордовий колір в асортименті п'ятсот сорок дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю щастя, любові, гарного настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.